А оце подивіться, автобус, який атакував російський F P V-дрон, і там загинув водій. Ось так він виглядає.
Ми їдемо саме в той район Константинівки, який зараз найнебезпечніший, це Сантуринівка. Там залишилась немобільна бабулька з переломами ніг, і її потрібно зраночку, поки більш-менш тихо, швиденько вивезти на медивак, щоб швидкою допомогою її вже відправили в тил.
Я сподіваюся, що це не оптоволокно.
Та ні, ну це ж щось величеньке. Хоча хто їх знає, там же.
Висить дрончик якийсь.
Улыбаемся і машем. Тамара Ивановна! Тамара Ивановна! Здравствуйте! На выезд готовы?
Готова.
Хорошо.
Добрий день. Скільки років вам?
вісімдесят сім.
Ви не ходите, так?
Не ходю. Ноги відказали, вже п'ять років лежу.
Як ви тут живете зараз в Костянтинівці?
Нема нічого, ні газу, ні світла, ні води, нічого нема.
А хто за вами доглядає? Хто вас годує тут?
Чужа жінка, та, яка мене доглядала, вона у маї місяці отримала пенсію, пропила і зникла.
Ваші трудові книжки.
А чужа жінка, чужа жінка це ось мене оце цілих місяць мене доглядала.
Что? Да все берем. Конечно, ну а что оно тут надо?
А родичів нема у вас?
Н- н- Нема.
Нормально? Бабуля, пробачте, інших варіантів немає.
Нічого, нічого, нічого.
Несемо. Думали, коли що так доведеться з дому їхати.
Так, а ну трошечки натяжки воду.
Не думала ніколи. Дуже обідно, ну нічого не зробиш. Вже тут люди кажуть, що все рівно під ким бути.
Ну вам же не все рівно.
А мені не все рівно. Я, я не хочу.
Не хочете з росіянами жити?
Росія пісню таку колись зложила. Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины, спросите вы у тех солдат, что под березами лежат. И вы тогда понять должны, хотят ли русские войны.
І чим це закінчилось?
А закінчилося, бачите, чим.
Добрий день. Ви на евакуацію?
Да.
На ева...
За вами приїдуть?
Не до, хотя бы до Кондратьевки.
Так, он якось залазьте.
Ага.
Пробачте.
Я тут сама. А що таке сама? Мені сімдесят з гаком років. Що там?
Я за, за два месяца семь килограмм потеряла.
Часто обстрілюють, так кажете?
А не то слово.
П'ять хвилин.
Угу.
Не то слово, що часто, а вообще завал, просто завал. Я, ви знаєте, мені вже надоїли і захисники, і освободителі, так сказати.
Угу.
Мені вже всі надоїли. Жили спокійно, як жили, так жили. Я всю жизнь протрудилася, і зараз це, і в мене картошка своя, і кабачки, і огурці, і помідори посадила. А тепер це все бросила і поїхала у світ.
Ми вивезли її з найнебезпечнішого району міста Константинівки, приїхали в більш безпечну Дружківку кудись, і гуманітарна місія «Проліска» зі своєї маленької машини буде перегружати в комфортний спеціальний медичний транспорт, і бабулька поїде вже, де за нею будуть наглядати в місто Харків під наглядом медичного працівника, бо, як бачите, бабульки трішки зле стало. Ну і швиденько в комфорті вже доїде в нове життя. Дякувати Богу, врятували. З Богом, давайте.
Спасибо большое. Спасибо большое.
Все, їжджайте, живіть, тільки Бог дасть.